сорок пять. Автоматы семь шестьдесят два вообще можно и не чистить. Он, он там на горе, ты им как влупил, и все, и он почистился сам. Правильно, в парах. Потом как поработать в группе.
А тепер подивися на мушку, яка в тебе там попра...
Підтримка місцевого населення тут є. Навіть як, коли ми були в Песках, бабці виносили нам компот з малини. І коли була зачистка, дідусь, коли побачив українське, каже: "Ух, дякую". Тобто підтримка є. Але деякі моменти бувають, бо це центр сепаратизму. Чим ближче до Донецьку, там, там найтяжче.
Ты же четвертый, который пришел, рассказал, как стрелять.
И запомните, семерочка, семерочка, патрончик помощнее.
Вот. И сейчас огонь. Вот.
Стабильная стрельба. Вот, видишь?
Вот. Все.
Руку треба було взяти під магазин.
Такая ситуация. Выходишь э, на до десяти метров, работаешь очередями, свыше десяти только одиночными. Все, только одиночными. Почему? Потому что, ну, нет смысла раскидывать патроны.
Дуже багато людей, які не уявляли, що вони колись будуть воювати, і зараз вони беруть в руки зброю вперше, вони проходять вишколи, вогнепальні, ну, вогневу підготовку, вони проходять тактичну підготовку, от медичну підготовку проходять. І ми готуємо їх в такій інтенсивній формі, ми дуже швидко намагаємося їм все, все дати. І е, тут у нас для цього дуже хороша база, у нас є свій е, тир, е, ну, нам не треба нікуди виїжджати, свій полігон, якби, е, для того, щоб тренуватися. Е, люди, звісно, більшість людей, це добровольців, це люди, які мали якісь е, цивільні професії, які не воювали, але от вимушені, хтось вимушений, е, тому що ну, на його е, батьківщині тут йде війна, він не може залишитися. Хтось із ідейних міркувань приїхав з Києва, там, е, з інших міст для того, щоб захищати свою країну тут.
Я тебя.